Ювелір Аргончик з Черкащини. З Канєва. А ну заціни но. Ті но шви. Автомеханівські є. Що скажеш? Четвертий розряд і не подходь. Е? Це йво, мойво, та йво, а сьо, ану, андо. Та й казали, вони жили, каже. Жили, не бачили, а потім діти появились. Вночі в гарі, тут а, протяжками робив, понятне діло, проволоку подавав, бо зазори були. А та й во, та й момо сьо. Такого железячку зробив. Залізний майстер. Тяп-тяп-тяп, тяп-тяп, тяп-тяп. Поу.